Доброго дня, любителі саду винограду. Та ж сама локація. 6 вересня, той самий день. Процес випресовки або виділення соку з винограду по червоній технології вже відбулося. Все добре пройшло. Вийшло приблизно 25 літрів з 38. Поклав вино, уже сок, ще не на бродіння, але в підвал, ще не переніс, тому що вирішив все зробити разом, щоб декілька разів не бігати. Значить, яка ситуація? От показую вам наглядний приклад того. Це вже буде спосіб, це вже буде по білому способу це вино. Це вино з уже деякими родзинками. Якщо вийде, я вам пізніше розкажу, тому слідкуйте за моїм каналом. Хочу про нюанс розказати. Значить, дивіться, тут наглядний приклад того, що температура води в ємності, де зберігалося оцей бутиль, була недостатня. От як видно по цьому, наскільки сильно почало грати вже цей виноград. А от тут я вже зняв, щоб ви бачили. От, а тут я лишив для вам для прикладу, щоб ви зрозуміли, що все в цій ємності, де було три оцих баночки, ось. І в тій ємності мені вдалося набагато нижчу температуру тримати, тому що я ще додатково зверху накладав заморожену воду, тому цей виноград не грає. Тобто у цих трьох баночках мені вдалося стабілізувати температуру, і вона була настільки низька, що цей виноград тут не грав. А ось у цьому великому бутлі тут трошки було важче, то по якій причині? Тому що вода була от до цього моменту. Це вся частина вже була при плюсовій добрячій температурі. Тобто дійшов висновку того, що недостатньо було охолодження води, і тому тут почало вже бродити добряче ось цей виноград, ось цей жмих. Ну, не жмих, а майбутнє вино, одним словом. І прийняв рішення, що потрібно вже не очікувати, так як почало вже нормальне бродіння. Тому зараз буду от з цього робити по білому способу. Я так само зараз видавлюю.
Все знову в цей стекляний бутиль і знову буду намагатися його охолоджувати приблизно на десь 2-3 дня ще буду його охолодженим так зберігати. Після чого я знімлю з осаду, який тут утвориться, знімлю з осаду і додам попередню закваску, попереднє вино, ну не вино, а попередню закваску, яку я <clears throat> зробив з червоного вина по червоній технології. І додам сюди приблизно 1/30 частину у цей бутиль і вже буде ставитися на гідрозатвор, де вже буде булькання і буде нормальне бродіння. Ось так коротко хотів розказати про цей нюанс. Якщо немає можливості у вас нормально охолоджувати вино, у вас є бажання даний виноград зробити по білій технології, і немає можливості вам нормально охолоджувати, наприклад, так як в мене в холодильнику, там в холодильнику все ідеально, і немає можливості вас так охолоджувати, то скажу вам так з свого досвіду, що охолоджувати водою, так, це досить непоганий варіант, але за однієї умови, якщо у вас буде можливість багато забезпечити замороженої води в цій ємності, і буде у вас вода встигати замерзати. В морозилці тоді так, тоді це досить непоганий варіант. У мене не встигала замерзати вода у двох морозилках, тому і не було можливості великої кількості води заморожувати. Тому ось така от ситуація. Тому прийнято рішення дане вино вже взяти, даний виноград взяти в роботу і на випресовку, як так сказати, <clears throat> простими словами. Ну все. От такий основний нюанс хотів вам показати даний етап оцього методу по білому методу. Тобто, з чим я ось стикнувся, що ви мали на увазі, якщо у вас вдруг виникне бажання зробити таким методом і таким простим способом, як у мене відбувається. Все. Слідкуйте за моїм відео. Йду я до роботи братись. От бачите, як от на очах гарно підіймається ця бульбашка така з імпровізованої кришечки. Все, будьте здорові, слідкуйте подальші події. Якщо я буду з цим робити, буду <clears throat> Вам розповідати. Можливо, відео буде змонтовано з декількох відео, тому вже як в мене вийде, то вже так і буде, тому що, от бачите, виноград не чекає. Все, слідкуйте за каналом, будьте здорові. Дякую, що переглядаєте мої відео, коментуєте. Все, до наступних відео.